Було прийнято звернення до громадян України, в якому Конгрес засудив протизаконні акції і дії, що загрожують безпеці і цілісності держави. У зверненні, зокрема, йдеться: органи місцевого самоврядування не можуть залишатися осторонь, коли екстремістськими силами грубо зневажається законодавство, ставиться під загрозу життя і безпека громадян, руйнується інфраструктура нашої столиці, під загрозою знаходиться цілісність нашої держави. Ми відповідаємо за забезпечення життєдіяльності територіальних громад, за те, щоб наші громадяни жили в комфортних містах і селах, а їх права були надійно захищені. Ми переконані у тому, що реальний розвиток нашої держави може бути досягнуто тільки щоденною наполегливою роботою як влади, так і всіх учасників політичного процесу в законодавчому полі, визначеному Конституцією України. Кінець цитати. Рада Національного конгресу місцевого самоврядування звертається до усіх громадян, зацікавлених у збереженні держави, у продовженні курсу на її демократичний розвиток, до політичних і громадських лідерів з пропозицією сісти за стіл переговорів для вирішення життєво важливих питань розвитку держави. Всі протиправні дії мітингувальників повинні бути негайно припинені, йдеться у зверненні.